Я рвав. Ну, розривав просто. Те, що ми робимо, ми робимо для людей. Треба вставати в 5 ранку, 6 ранку і їхати працювати.
Де ти взяв свої перші гроші?
Ми нічого не мали на той час. Наша держава отримує податки, котрі ми платимо. Потрібно працювати, потрібно вигравати.
Бізнес в Україні під час війни – це реально. І ми доводитимо це у проєкті «Перші гроші» від Першого Криворізького, розповідаючи історії криворізьких бізнесів. Буде все. Відверто про гроші, успіхи і невдачі. Сьогодні ми запросили до розмови Костянтина Туркіна, співзасновника української будівельної компанії «КІТ ТРЕЙДІНГ-ГРУП». Костя, привіт! Назви одним реченням ваші напрямки. Чим займається КІТ ТРЕЙДІНГ-ГРУП?
В нас три основні напрямки. Перше – це капстрой, капремонт. Другий – це виробництво металоконструкцій. Та третє – це виробництво підйомних механізмів для людей з інвалідністю.
Я знаю, ви займались волонтерством. Як зараз, коли повернулись повністю до роботи, коли зрозуміли, що не лише допомагати треба, а треба щось і робити, працювати?
Коли ти розумієш, що кошти закінчуються і ніхто тобі не допоможе. Тобто в тебе є родина, їх теж треба кормити і йти далі.
Цікаво про бізнес під час війни. Коли ви повернулися, що ви зрозуміли, що змінилося?
Робота як була, так і вона і залишилась. Але саме головне те, скільки хлопців пішло на фронт, хлопців, дівчат, і зразу стала нехватка кадрів, професійних кадрів. Основний наш напрямок – це підйомні механізми. На той час були не потрібні вже. Я зрозумів, що треба йти в будівництво. Так як я з будівництвом був до цього зв'язаний, ми перейшли на капстрой, капремонт.
Наш проект називається «Перші гроші». Де ти взяв свої перші гроші, перший капітал, перші люди в команду, приміщення, матеріали? Розкажи, будь ласка.
Я пройшов довгий путь. Я почав працювати там після універу з 21 року. Перша моя робота була саме з будівництвом. Ми будували в Вінницькій області самий крупний курятник <laughs> нашої ряби. А як ми починали, був невеликий маленький капітал, з котрого ми починали з Сергієм. Наше перше приміщення, котре ми зняли під производство, було 25 квадратів. І ми зняли офісне приміщення собі квадратів на 10, напевне. Ми нічого не мали на той час. У нас, мабуть, був один зварювальний апарат і одна болгарка.
А це який рік був?
20-й рік, да, це якраз коронавірус. Да. І от з того часу ми почали.
Це ж також важкі часи взагалі в країні і в місті, карантин. Як запустились, чи було важко?
Перший тендер, котрий ми виграли, це була комерція.
І ми виграли саме підіймачі. І нам було легше, тому що нам по комерції був авансовий платіж в розмірі чи 30, чи 50%. Не від загальної вартості, а там за один, за два підіймача. Тобто це були не дуже великі гроші, але от з них ми і починали.
Ви тоді вдвох чи у вас вже були в команді люди?
В мене більш комерційна жилка, а у Сергія технічна. І якщо я на той час, ну, грубо говоря, не знав, з якої сторони болгарку взяти, то Сергій міг і працювати зі сварочним, і з болгаркою, і з усім. Але у нас були ще в штаті два робітника, котрі з нами починали. І була дівчинка, Ксюха, котра сиділа на документах.
Підсумовуючи це питання, як почати?
Треба брати і робити, треба вставати в 5 ранку, 6 ранку і їхати працювати.
Чи важливо оточення?
Звичайно, важливо.
Оточувати себе людьми, які також думають у цьому напрямку, чи, можливо, вже успішними людьми?
Головне, щоб людина мала мету. У неї може бути небагато грошей, може там небагато там, доки що бути успіхів. Але якщо є мета, ну, у неї все вийде. Можливо, не так швидко, як вона б того хотіла, але вона до цього дойде в будь-якому случае. Главное не сломаться. Потому что вокруг слишком много того, что тебя ломает. Ну, понимаешь, не, ну, если я этого делать не буду, никто этого делать не будет. И за меня никто этого не сделает никогда.
100%, коли ти не кинеш, ти собою пишаєшся. То чим ти пишаєшся взагалі за свою діяльність, за діяльність вашої компанії?
Пишаюсь тією роботою, котру ми робимо. Тому що кожен наш проєкт, закінчений проєкт, або котрий вже на стадії закінчення, ну, я їм пишаюсь. Ми його зробили, ми його виграли, і комусь тим самим ми зробили добре. Так, у нас є плюс в тому, що ми заробляємо гроші, але те, що ми робимо, ми робимо для людей.
Ми знаємо, що ви співпрацювали з громадською організацією «Рух без меж», яка опікується питаннями доступності для маломобільних криворіжців. Чому важливо або, може, не важливо, щоб Кривий Ріг був доступний для людей з інвалідністю і взагалі для маломобільних криворіжців?
Так, з Юрієм Понькіним ми працювали і продовжуємо співпрацювати. У нас зараз є контракти по інклюзивним об'єктам. Я дзвонив йому і консультувався з ним. Як би ти не знав би добре норми і ДБН всі, краще, ніж людина, котра кожен день з цим сталкується, тобі ніхто не пояснить. В ДБНах є там розміри, все там дуже чудово написано, дуже, напевно, розумними людьми. Але не завжди з технічних характеристик приміщень можна вижити максимум. І тому іноді приходиться дзвонити Юрію і казати: Юр, ну не влазим, Ну, по размерам, вот, ну, не входим мы, ну, вот все. И Юрий дает советы, как это правильно и лучше сделать для людей с инвалидностью.
Хочу пояснити для глядачів, Юрій Понькін – це співзасновник громадської організації «Рух без меж». Давай поговоримо про невдачі.
Для мене невдача – це поразка в кожному тендері, в котрому я приймаю участь. Якщо я прийняв рішення приймати участь у цьому тендері, тобто він мені важливий. І якщо я в ньому програв, для мене це особиста поразка. Тільки з перешкодами ти стаєш сильнішим, вчишся на своїх же помилках, котрі ти робив. І ти вже знаєш, де може тебе що спіткати.
І все ж таки невдачі, можливо, хтось підводив.
Зрозуміло, коли я програвав перші тендери або вигравав, і мене спіткала невдача десь, там хтось з хлопців мене десь підвів, хтось там не виконав обов'язки свої. Я дуже імпульсивний, емоційний, я рвав, ну, розривав просто. Зараз я вже к цьому відношусь дуже, ну, набагато легше. Я зрозумів, що кожна людина може помилитися, бо не помиляється лише той, хто нічого не робить.
Нас дивляться майбутні підприємці, які зараз проходять навчання основам підприємництва. Думаю, що їм буде цікаво почути, які висновки ти зробив з своїх невдач, що вони тобі дали. Можливо, вони спонукали до якогось розвитку, масштабування чи навпаки.
Ти можеш вчитися на відмінно, але буде якийсь Костя, котрий буде сидіти на гальорці, буде вчитися на трійки та четвірки, наприклад. Але в нього вже є ця жилка, котра йому буде допомагати. Він не зубрила, але він вміє домовлятися.
Ти вже у цій сфері 4 роки. А коли починав, чи був у вас бізнес-план, роздуми про маркетинг, просування, партнерів тощо? Чи все як сніжний ком?
Ні було ні стратегії, ні плану, нічого не було. Ми почали просто працювати. Ми знали, чого ми хочемо, ми розуміли, де ми маємо бути наприкінці. І ми до цього пішли.
Ми говорили з тобою про тендери.
Моя особиста думка, що ця система не до кінця допрацьована. Для того, щоб підприємцю почати участь у тендері, потрібно підготувати велику кількість документів. Від 30, 40, 50. Це все час. Тобто ти на один тендер можеш тратити там 3, 4, 5 днів. Спочатку того, як тендер об'явили, в тебе є 7 днів. Якщо ти тільки починаєш працювати і в тебе невелика команда, багато тендерів ти не можеш охопити.
І це є проблема. Ти можеш пропустити свій тендер. Ти почав з одного, один десь пропустив, потім його побачив, а там залишається 2-3 дні. А ти фізично не встигаєш. І за тої купи непотрібних бумаг. Тобто один раз пропишіть правильно програму, один раз просто напишіть, що ФОП повинен дати такі документи, ТОВ повинен надати такі документи. Ні, вони придумають велосипеди, а приложіть і ту бумажку, а прикріпіть того листа, а прикріпіть листа листом. Коли один, два, три рази ти зібрав начебто всі документи, підгрузив, а ти програв тендера. Той, хто без стержню і слабкий, ну, він здасться.
Зараз ми проговорили більш про Prozorro, це державна платформа для тендерів, закупівель. Які виклики для бізнесу в Кривому Розі?
Виклик в тому плані, що на зараз іде війна, і кожен раз, кожен ранок ти не знаєш, наступив він в тебе чи ні, доїдуть ли твої працівники до роботи чи ні, залишиться на місці той об'єкт, на котрому ти працюєш, чи ні. Тому це не тільки Кривого Рогу касається, це касається всієї України. Для кожного підприємця кожен день це виклик. Тому що ти повинен знайти роботу, виконати роботу і отримати, ну, дивіденди з цієї роботи.
От ти назвав такі вагомі дійсно проблеми для бізнесу, то виходить, що краще не починати під час війни бізнес, чи власна справа – це великий ризик? От як почати зараз, от саме в такий важкий час?
Починати потрібно. В першу чергу, основна причина на те, щоб почати, це те, що наша держава отримує податки, котрі ми платимо. Тобто, якщо ми не будемо платити податки, грошей в казні буде менше. І потрібно працювати, потрібно вигравати, потрібно робити.
100% згодна з тобою. Ну і таке питання, таке мрійливе. <laughs> Уяви, що тобі 20. Ти закінчив університет і ще не визначився з майбутнім. Яку пораду ти дасиш молодим підприємцям, або не молодим, а просто початківцям?
Хоче, в неї все вийде, нехай працює. Тільки працює з розумінням того, чого вона хоче на фініші. Тобто, що для неї є оцей фініш? Це сидіти і працювати на когось з зарплатнею там, 20 тисяч гривень? Чи працювати на себе? Ну, перший рік, другий, третій, можливо, получати там по 5, по 6, по 10 тисяч. Але знати, що через там 3-4 роки, працюючи на себе, в неї вже буде чистий дохід там 100-200 тисяч, 300, мільйон, 2. Основне – це працювати і набиратися опиту. І працювати чесно.
Зараз буде короткий бліц.
Давай.
Власна справа чи найнятий працівник?
Власна справа.
Соціальна відповідальність бізнесу, так чи ні?
Так.
Все залежить від команди.
Так.
Бізнес із родиною.
Так.
Бізнес з друзями.
Ні.
Управління бізнесом і стратегування чи вирішувати проблеми за надходженням.
Взагалі перше. Но, ссилаючись на свій опит, то друге.
Реклама в медіа.
Так.
Правильно відповідь.
<laughs>
В кінці хочу подякувати, Костя, тобі за приділений час та за вашу роботу. А вам, глядачі, бажаю рішучості для розвитку власної справи. До зустрічі у наступних випусках.